4 квітня. Справедливість і милосердя. У світі і навіть у християнському поширене дивне уявлення про те, що справедливість і милосердя – це протилежні риси, і що вони не можуть проявлятися в одній і тій самій людині в один і той самий час. Ми пам'ятаємо, як за давніх часів у гімні, що вихваляє милосердя, в одному з рядків говорилося: «Справедливості немає в тобі місця». Це виражає поширену ідею, що правосуддя є суворим і жорстоким, і що для того, щоб проявити милосердя, Бог має відкинути своє правосуддя. А коли він здійснює правосуддя, то відкидає милосердя. Це дуже невдала ідея. Вона представляє Бога мінливим, але річ у тім, що він не може зректися себе і не змінюється, бо я Господь, не змінююся. Малахії 3:6. Справедливість та право – підстава престолу Твого, милість та правда обличчя Твоє випереджують. Псалом 89, 14 вірш. Це слова людини, через яку говорив Святий Дух. Псалом починається словами: «Про милості Господа буду співати повіки, я буду звіщати устами своїми про вірність Твою з роду в рід, бо я був сказав, буде навіки збудована милість, а небо ти вірність свою встановляєш на нім. І ще, дякуйте Господу, добрий бо він, бо навіки його милосердя». Псалом 136, перший вірш. Бог від віку до віку, і справедливість, і милість – частини його характеру. Він не може змінитися, тому і справедливість, і милість Господа мають перебувати вічно незмінними. Справедливість не меншою мірою, ніж милість, проявляється в плані викуплення. Так, ми читаємо, бо всі згрішили і позбавлені Божої слави, але дарма виправдовується Його благодаттю через відкуплення, що в Христі Ісусі, що Його Бог дав у жертву примирення в крові Його через віру, щоб виявити свою правду через відпущення давніше вчинених гріхів, за довготерпіння Божого, щоб виявити свою правду за теперішнього часу, щоб бути йому праведним і виправдовувати того, хто вірує в Ісуса. Римлян 3, 23, 26. Тут ми бачимо, що Бог не відкидає свою справедливість під час спасіння людей, але в самому акті викуплення Він проявляє свою справедливість. У скинії, яку Господь велів Мойсеєві побудувати, і зразок якої він показав йому на горі, головним предметом обстановки був ковчег. У цьому ковчезі знаходилися скрижалі закону. Кришка ковчега називалася кришкою милосердя, і на ній були зображені два херуфима, По одному з кожного боку, звернені один до одного. Дивіться Вихід, 25 розділ, 10-21 вірш. Про це Господь сказав: «І я буду тобі відкриватися там, і буду говорити з тобою з надвіка спосеред обох херуфимів, що над ковчегом свідоцтва, про все, що розповім тобі для синів Ізраїлевих». Вихід 25:22. А коли Мойсей входив до скинії заповіту, щоб говорити з ним, то він чув голос, що говорив до нього з надвіка, яке на ковчезі свідоцтва. З-поміж обох херуфимів говорив він до нього. Числа 7:89. Звідси ми дізнаємося, що як скинія являла собою місце проживання Бога, відповідне небесному храмові, Вихід 25:8, Євреїв 9:23, 24, Псалом 11:4, так і ковчег являв собою престол Божий. Таким чином, закон Божий лежить в основі його престолу, але сам престол – це місце милосердя. У престолі Божому милість та правда спіткаються, справедливість та мир поцілуються. Псалом 85, 10 вірш. Його престол – це престол благодаті, де ми можемо отримати милість і знайти благодать для допомоги у важку хвилину. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас. Якщо вам сподобалося це читання, не забудьте залишити коментар та поставити лайк.